Генерація зображень. Так, це не найкраща модель для генерації зображень, але тим не менш. Для деяких випадків нам цього буде достатньо. Деякі ключові функції, які у нас тут є. Ми прописуємо йому промпт. Чим більш деталізовано буде прописаний промпт, тим більше буде тут враховано тих деталей, які нам треба. За замовчуванням він нам генерує квадратне зображення. Отже, перше, що нам треба вказувати. Такий примітивний промпт, а далі пишемо йому характеристики, які нам а, треба. Наприклад, шістнадцять на дев'ять. Потім ми можемо конвертувати або можемо одразу вказати, який це буде у нас розширення, так, J P G, наприклад, так? шістнадцять на дев'ять або дев'ять на шістнадцять, якщо, якщо вам треба вертикальне. Можемо вказати стиль. Якщо ви хоч трохи працювали з тим же самим Midjourney, я думаю, у вас вже навичка є професійно писати ці промпти. От такі мультяшні зображення, він досить залюбки він їх генерує. З обличчями не дуже він полюбляє працювати. Ось таке зображення він нам згенерував, ми його одразу можемо завантажити, або оця фішка мені подобається, і в Midjourney класна така та, також є, і на диво от в цій моделі DALL-E також є. Відкриваємо це зображення і дивіться, окрім того, що ми його можемо зберегти, ми можемо вибрати певні модель, певну частину, так, можемо збільшити, зменшити тут у нас кість, і, наприклад, отут поставити на будинку, виділяємо частину будинку, да, і пишемо, що редагувати вибране, оцей промпт буде у нас стосуватися а, вибраної області. Інколи він генерує виділену область, інколи він не генерує виділену область. Тому висновок такий. Якщо вам треба згенерувати зображення, то краще його з самого початку прописати, де що буде знаходитись, а не експериментувати з оцим виділенням. Все ж таки є професійні там серйозні інструменти, такі як той же самий Midjourney, які краще з цим впораються. Тобто для таких швидких якихось простих задач, так, він генерує. Але для більш глибокого туди понурення і адаптації зміни він інколи починає просто фантазувати, галюцинувати і не виконувати те, що треба. Хоча така можливість безпосередньо у нас є.
Конвертації зображення. Я думаю, часто ви стикалися, що завантажуєте якесь зображення з інтернету, а там WebP, який взагалі не відкривається, і з ним треба щось там додатково робити. Наголошую на те, що треба зберігати там ліцензію, звертати на це увагу. Тому я зараз генерував WebP окремий, окреме зображення суто для того, щоб показати, як це працює. Віддаємо йому зображення WebP і просимо його конвертувати. І ось ми бачимо, що він мені конвертував його у J P G. Бачимо, так? А попереднє зображення у мене WebP було. Ось вони, ці два зображення. Праворуч це у мене WebP, ліворуч це у мене JPEG. Тобто, таким самим чином, ті формати зображень, які він може, він розуміє, може генерувати, він їх може конвертувати. Це стосується аудіо, відео і е, зображень. Він розуміє, розпізнає фото і може його конвертувати. Давайте подивимось. От я віддаю в ChatGPT зараз фото і прошу його зробити в певному стилі. Віддаємо це фото і прошу його зробити у стилі Скажений Макс. Його політика не дуже полюбляє обличчя, навіть якщо це моє власне фото, обробляти обличчя інших людей. Раніше такого не було, а зараз більш жорстка політика. Наприклад, бізнес міг робити мультяшні фотографії своїх клієнтів, да? Робили це, заходили в соцмережу, брали фото клієнта, якому магазин відправляє, і робить у вигляді мультяшному. Бачите, а тут він повністю переробив це обличчя. Але якщо ми будемо брати звичайне якесь фото, то зображення, да, він його може переробляти в іншому стилі. ChatGPT досить добре розпізнає зображення, які ми йому віддаємо, будь то стоп-кадр якийсь або фотографія, він розпізнає ті об'єкти, які знаходяться на фотографії. Тому раніше нам треба було використовувати Google пошук по зображеннях, і там дуже багато комерції, то на сьогоднішній день він можна це робити з використанням ChatGPT, наприклад.
Віддаємо йому таку ось рекламну світлову вивіску і подивимося, що він тут побачить. І досить непогано він описує, що він тут бачить. Це можна використовувати для розпізнавання кадрів з якихось там фільмів або певні якісь там деталі, або якісь у вас, якщо є там механізми і так далі, він непогано це з цим порається. Точно так же у мобільному додатку, коли ви виходите в режим відео, можна у режимі відео це все розпізнавати, або навіть розбиратися з інтерфейсом тієї чи іншої програми, поставили перед собою, з ним спілкуєтесь, і він підказує, куди зайти, що я так працював там з DaVinci, з програмами три ді-моделі, досить гарне у нього розпізнавання, комп'ютерний зір. ChatGPT досить непогано генерує Q R-коди. Я думаю, ви про це знаєте і користуєтесь цим. Просто ставимо йому промпт, і ось ми маємо такий елементарно дуже швидко зроблений Q R-код. Але є деякі фішки. Що тут можна? По-перше, ми можемо змінити колір, і по-друге, ми можемо, наприклад, вставити йому логотип. Давайте напишемо такий промпт. Я йому прошу згенерувати, вказую, який це буде колір, посилання даю і кажу, що всередині буде мій логотип. Зараз я йому віддам свій логотип. Але обов'язково вказуйте, щоб він був на білому фоні, а то він починає їх поєднувати. І віддати йому логотип. Для прикладу, я візьму просто скрін екрану. Чудово, що він це підтримує. Просто контрол-С, контрол-В і ось логотип у файлі, да, я йому віддав. І відправляємо. Ось результат, який ми отримали. Всередині логотип на білому фоні. Можна вказати там співвідношення, ну, він, звісно, не повинен бути дуже великий.